Відключення триватимуть. Найімовірніше, українцям вимикатимуть світло за графіками принаймні до серпня-вересня. Таку думку озвучив радник прем'єр-міністра Юрій Бойко. За його словами, наприкінці літа атомна генерація виходитиме з активної фази ремонтів, а в енергосистемі ще буде багато сонячної генерації. Знизиться також навантаження на енергосистему за рахунок усе ще теплої, але вже не спекотної погоди. В якому стані енергосистема зараз? Про це говоритимемо з, зі Світланою Гринчук, заступницею міністра енергетики України. Пані Світлано, вітаю вас. Добрий вечір.
Доброго вечора.
На цю мить, скажіть, будь ласка, наскільки значний дефіцит зберігається в енергосистемі і чи вдається його контролювати?
Ну, ситуація в енергосистемі е, сьогодні продовжує бути складною, стабільною, але складною. На жаль, нам доводиться запроваджувати графіки відключень вже для побутових споживачів, оскільки не вистачає власної генерації, тих можливостей по імпорту, які в нас є, тому е, доводиться застосовувати такі стабілізаційні заходи. На жаль, е, на жаль, енергетика після п'яти масованих ударів зазнала значних втрат. Це втрата більше восьми гігават потужностей. Якщо порівняти один атомний блок, там це одна тисяча мегаватт, один гігават, допустимо, так? Ну, дивлячись, дивлячись, який, але найпотужніший. Тому ми можемо собі уявити, що таке цифра вісім гігават, наскільки це значні втрати для енергосистеми. Також значно були пошкоджені об'єкти системи передачі, як ви знаєте. І, на жаль, енергетика – це не та сфера, де там за один-два дні, навіть тиждень можна полагодити такі складні пошкодження. Це забирає достатньо багато часу, ресурсів, пошук необхідного обладнання триває для того, щоб замінити пошкоджене. Тому ми робимо все можливе і своїми силами, всіма, які винаходимо, і за допомогою наших міжнародних партнерів, теж надають вони нам підтримку, але це все пошук обладнання, як я вже сказала, це доставка цього обладнання, це встановлення. Тому, на жаль, на сьогодні у нас така ситуація. Ми дуже сподіваємося, що там в найближчі дні погода трішечки зміниться і сприятиме тому, щоб все-таки не застосовувалися ці графіки відключень для побутових споживачів. Однак ми повинні розуміти, що ми будь-якої миті повинні бути готові до того, що все-таки відключення будуть. І ми дуже просимо наших споживачів, і ці заклики в періоди, коли у нас вже були відключення, дуже, дуже добре спрацьовували. Тому ми все-таки просимо тих, у кого є електроенергія, і ми будемо намагатися, щоб вона була у всіх, але економно відноситися до споживання електроенергії, все-таки намагатися енергоємні прилади використовувати в денні години. В денні години, особливо коли от сонячна погода, ми можемо балансуватися за допомогою відновлювальної енергетики, але вранішні і вечірні піки дуже важко нам покривати власними силами. Що стосується залучення імпорту, звичайно, і міністр енергетики, і всі залучені працюють над тим, щоб підвищити ці можливості, однак це діалог з Європейською комісією, вони обіцяють це зробити, однак технічно все одно нам треба працювати над тим, щоб можна було більше залучати для покриття дефіциту. Тобто ми працюємо зараз, як і від самого початку війни, двадцять чотири на сім, але просимо також і споживачів, і побутових, і підприємства все-таки зважати на ситуацію дуже складну в енергосистемі і там економно ставитися до споживання електроенергії, вишуковувати альтернативні джерела. Допустимо, для, для підприємств ми все-таки рекомендуємо користуватися можливостями комерційного імпорту, це убезпечить їх і від відключень, і значно зменшить навантаження на енергетичну систему. Тому ситуація на сьогоднішній день така. Ми робимо, ще раз повторюся, все можливе для того, щоб покращити ситуацію, для того, щоб уникати відключень.
А, пані Світлано, скажіть, будь ласка, оті графіки, які можна побачити на сайтах там міських обленерго, а якщо туди е, потрапити, тому що принаймні у Києві висять, висять ці сайти, півдня точно висіли. А ці графіки, вони приблизні чи е, вони будуть, будуть ним слідувати відключення, або будуть регулюватися е, залежно від ситуації в системі?
Укренерго доводить, доводить ліміти до кожного регіону і до кожного оператора системи розподілу на місцях.
Угу.
Вони повинні слідувати цим лімітам. У них кожного є затверджені графіки, і вони повинні слідувати цим графікам. Звичайно, графіки враховують і об'єкти критичної інфраструктури, які ні в якому разі не можна дозволити, щоб залишилися без, тому що це, це планові графіки, це все-таки стабілізаційні заходи, це не аварійна ситуація, коли, допустимо, у нас була яка в двадцять другому, двадцять третьому, коли не було взагалі ніякої можливості регулювати цей процес, і тоді, звичайно, могли бути хаотичними відключення. Зараз вони планові, затверджені, і всі оператори системи розподілу на місця повинні їм слідувати.
А, пані Світлано, ще одне запитання. Я правильно розумію, що от зараз, оскільки погода теплішає вже, так, і люди будуть відключати якесь там локальне, можливо, електричне опалення, трошки буде легше, але потім, коли почнеться спека, люди включатимуть кондиціонери, і ми знову війдемо у цей період відключень. Чи не так?
На жаль, ми не можемо гарантувати, що не буде відключень. Скоріше за все, споживачам потрібно готуватися до того, що вони будуть. Однак ми працюємо над тим, щоб ці відключення були максимально там короткостроковими. Продовжуємо ремонтувати те, що можливо відремонтувати, для того, щоб все-таки додати в систему додаткових потужностей. І сподіваємося, що нам все-таки буде вистачати всіх цих, всіх і потужностей, і системи передачі для того, щоб графіки, якщо і будуть, щоб вони були максимально короткостроковими, відключення мається на увазі.
Угу. Пані Світлано, дуже вам дякую за коментар і, звісно, за вашу роботу, роботу ваших колег. Це Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, була в нас на зв'язку. Дякую.
Дякую.